Поза тим, що тут в нашій роботі ми бачимо неймовірні жахи, пов'язані з пораненнями, з смертю, все одно є речі, в яких я знаходжу красу, в яких я знаходжу спокій. І я розумію, що дуже сильно ризикують люди, дуже сильно ризикуємо ми всі заради того, щоб вистояти, заради того, щоб зберегти мир і заради того, щоб Україна продовжувала існувати. В цьому я бачу красу. Тобто навіть коли у нас поранені, вони завжди а, тримаються, вони завжди кажуть, що вони хочуть якнайскоріше повернутися назад до побратимів, що вони хочуть продовжити боротьбу. І це неймовірно надихає. Але також для мене важливо бути частиною цього. Це те, що мене наповнює, це щось таке, що, ну, важко описати, важко, не знаю, <laughs> показати, важко потрогати руками. Але от це воно. Просто сила. Сила людського духу.
Мій кодекс боротьби заснований на коханні, непохитній вірі та обов'язку. Саме це дає мені сил кожен день продовжувати боротьбу за свого коханого та повернення всіх наших військовополонених додому. Ми вільні маємо боротися за тих, хто не може боротися за себе.
Для тих, хто сумнівається в силі жінок військовослужбовець, жінок-воїнів, я хочу сказати лише те, що поки ти пліч-опліч з такими жінками не воюєш, ти не маєш права осуджувати і не маєш права взагалі щось говорити. В перший день на фронті я сказала собі, ну ось почалось. Коли ми в Бредлі перетинали лінію Сіряка, їхали на перший наш контрнаступ, це був легенький мандраж, і я собі сказала, що ось зараз я і перевірю, наскільки я стійка, наскільки я можу бути ефективною. Як не дивно, з першими пострілами, з першими прильотами стало спокійніше, коли почалась робота. Зараз? Зараз це, мабуть, потреба в трим-, в тому, що потрібно триматись, потрібно продовжувати боротись.
Я скажу тим, хто досі сумнівається в силі жінки-воїна, про те, що це неймовірне явище в нашій ситуації – жінка-воїн. Жінка завжди історично несла життя, а зараз має його забирати в деяких моментах. Але так вже склалося, що е, у війни немає жіночого обличчя.
Проте в перемоги жіноче ім'я. Перший день на фронті я сказала собі, що маю щось робити для своєї держави. Маю щось зробити для своїх дітей, для своєї землі. Зараз можу повторити те ж саме. Щоб вистояти на війні, жінці потрібні три риси. По-перше, вмотивованість, дуже сильна вмотивованість. По-друге, це мужність, сила духу. А по-третє, це свої жіночі почуття і сприйняття Всесвіту жіночі. Відсувати на задній план трошки, тому що тут трошки інакше все.
Я знаю, чого я сюди прийшла. У мене є такий уже семирічний стимул жити. І коли в мене є молодша сестра, і от коли я повертаюся до неї, там, додому, цивільне життя, я дивлюсь, що вона радіє, тому що я повернулася, радіє, тому що вона може ходити до школи, в них зараз очне навчання. І от для мене, мабуть, моя сестра, от є якийсь промінь, що є в країни майбутнє, є для чого боротися. Тобто, коли людина має якусь зовнішню мотивацію, вона досить, ну там, я хочу воювати, тому що у нас війна. Це досить хитка мотивація зовнішня. А от коли є внутрішня мотивація, і вона досить стала, то це змушує тебе жити в будь-якій ситуації. І плюс мій екіпаж, колектив наш, це досить такі безбашені люди, які в будь-якій ситуації, навіть найбільш критичні, знаходять з чого посміятися, знаходять, як підтримати. Звісно, коли ти забираєш там хлопців на щиті, не до того, але все одно є моменти, коли ми можемо одне одного підтримати. Тому що наші зміни – це дуже така велика родина, ми майже більше, я більше часу проводжу своїм екіпажем, ніж своїм чоловіком, своєю сім'єю. В моменті, коли була Чорнобильська катастрофа, там була фраза «Мамо, а хто як не я?». І от часто, коли ти виїжджаєш, думаєш, а хто як не я? Ну, тобто, якщо зараз ми розклеїмося, у хлопців зовсім шансу не буде вижити. Якщо вони трималися на позиціях, скільки для того, щоб жили ми, то ми не маємо права просто опустити руки.
Скажу так, не сумнівайтеся, зараз багато жінок і дівчат, які є сильнішими за чоловіків, які приймають участь у бойових діях і які є більш витривалі, сильніші за них. В перший день на фронті мені було просто цікаво, щось летить. Я у хлопців перепитувала, що це саме, який калібр чого прилетіло. І е, коли ми попали в напівоточення, до мене підходить мій напарник, це все каже, і я от сказала таку фразу: ви можете думати, що я ненормальна, але мені то подобається. Ну, а зараз в мене вже трішки інше розуміння, що війна – це страшна річ, Не жалкую жодного дня, коли я прийшла в армію і що пішла саме працювати снайпером. Мені це подобається, мені це приносить адреналін, і я від цього заряджаюся.
Жіноча витримка – це сила духу, це стійкість і терпіння, з якою людина долає самі найважчі часи.
Для мене за час війни дуже змінилось поняття, що таке бути жінкою. Це, безумовно, зберігати красу навіть у хаосі війни. Саме поняття «українська жінка» – це як окремий вид мистецтва, який наповнений своїм культурним та національним забуттям. Це довести всьому світу, що жінки, які чекають своїх рідних з полону, здатні абсолютно на все. Це впевнене рішення матері, яка долучається до війська задля майбутнього своїх дітей. Це рятувати життя наших воїнів двадцять чотири на сім, попри моральну та фізичну втому. Це бути сміливою, йти у бій поруч з нашими воїнами. Це віддати найцінніше – своє життя задля майбутнього української нації.